Наш ефір, в студії Андрій Юркевич, 10:45 у нас на студійному годиннику, і в мене сьогодні дуже крутий гість. От просто дуже люблю з тим чоловіком поспілкуватися собі, звати його Микола, прізвище його vatsyutsyak. Привіт, Микола.
Привіт.
Слухай, друже, ти знаєш, ми з тобою давно знайомі, ми, можна сказати, вже от, не знаю, роками, так? І завжди з тебе от я подивований. Ти щось завжди як придумаєш, знаєш, і то так, і то, от що ти не сидиться на місці, га? Що ти постійно щось хочеш робити? Розкажи мені, Микола.
За нудне життя, блін.
<laughs>
Нудно живеться. <laughs>
Я з твого дозволу прочитаю початок твого посту, який ти запостив на Фейсбуці, і це було вчора, так? Привіт, на зв'язку Микола з міцними милицями. Я завжди думаю, з чого мені почати, щоб вам було цікаво читати, але я так не вмію, тому почну просто. Я колись дав собі за мету своїми зусиллями скласти свою ігрову приставку, про яку я давно мріяв, і я це зробив. Так, я 30-річний хлопака, який бавиться в ігри. То ти, так?
Ну, то я такий, так.
Добре.
<laughs>
І так здавалося, що я зупинився на тому, але я знаю, що ні. І так само мій тренер Орест сказав, ти на місці ніколи не сидиш. І тепер я просто дав собі нову ціль, нову мету – назбирати 40 тисяч гривень для бійців Збройних сил України. Ну що ж, Микола, ти збираєш гроші для армії і робиш це, ну, не від вчора, так? Коли почалося повномасштабне вторгнення москалів до нашої держави, то що ти тоді відчув? Як взагалі ти вирішив вступити на цей шлях волонтерства?
Це навіть тако було. Я така людина, що за новинами не слідкував ніколи.
Угу.
І коли весь Інстаграм почав ажіотаж такий, що 24 лютого повномасштабна війна,
То Інстаграм, то весь світ.
але я слідкую завжди Інстаграм, знаєш, такий маленький блогер, ну де я сиджу?
<laughs> А ти в Інстаграмі сидів, добре, окей.
В Інстаграмі. І я це побачив, ну, звичайно, страх, це всіх було, але саме більший страх, коли поїхали мої друзі.
Угу.
Це зразу поїхав Орест Ікаракевич, Андрій Стебельський, мій тренер, який тренував мене, все, відеовлог у нас був, Жим штанги лежачі, Роман Кратович, Ярослав, який зуби мені лікував. Ярослав, добре, що ти мені і долікував зуби.
Ну, бач.
Поїхав, так.
Так.
І ми з ним і переписуємося, і бажаємо один одному здоров'я. І ось ці люди поїхали, і ще є той список людей, вже не буду вже і перечисляти, і воно якось так, не дивлячись на те, що я на милицях, я дуже хотів щось теж робити.
Щось помогти.
Щось допомогти, щоб не сидіти.
І що ти почав?
До війни у нас було, ми мали їхати в Київ, зробити МРТ, КТ тазу та ніг, щоб зрозуміти, чи є в мене шанс зробити операцію на хребет.
Угу. Угу.
Мене мали тоді дивитися самі кращі ортопеди. Не вийшло, почалась війна. В шуфляді в мене стоїть 10 тисяч гривень на ту поїздку, я розумію, що не поїду. Що робити? Я собі сказав, що ці гроші я буду тримати на солярку, і в Інстаграмі, в Фейсбуці я сказав, що сугубо по Дрогобичу, тих людей, яких я знаю особисто, чи то воїн, чи то людина, яка хоче допомагати там біженцям, чи то людина, яка хоче допомагати воїнам, я її вожу по Дрогобичу, Степник, Трускавець за свої кошти.
Угу.
Тобто гроші я за то не беру.
Угу.
Тоді було масово, тобто люди до мене дзвонили.
Треба було багато їздити, так?
Та, люди до мене дзвонили, це були ті люди, яких я знаю особисто, бо теж ти не знаєш, хто тобі сяде в машину, скаже, так, друже, чи щось мені представить, їдь і туди, а життя це є саме головніше.
Ну так.
І коли вже солярка підвищилась, ну я вже зупинився, це було дуже важко. І я вже старався допомагати, бо тому що появилася людина, от, знаєш, от люди завжди говорять, Микола, ти мене надихаєш.
Так.
Але ніхто не знає, хто мене надихає, тому що тут...
О, ото цікаво, так. Хто надихає того, хто всіх надихає, так?
І коли появилася людина, Руслан Дяків, волонтер, я йому завжди до сьогоднішнього дня вожу ящик, який він відправляє на нову пошту для хлопцям ЗСУ.
Це волонтер. Угу. Хлопцям.
Він мене настільки надихає, тому що коли я з ним їду, і він мені розказує історії, розказує навіть те, як я чую просто в його голосі, наскільки йому важко, але він не здається.
І це дуже добре, Микола.
І це воно мене і надихає. І я йому стараюся допомагати, щоб йому було легше. І коли він мені сказав, Миколка, вже хватить і допомагати, тому що, ну, ти залишишся з голою попою.
Угу.
Хватає, тобі треба щось і для себе робити. Війна війною, а жити треба.
Так.
І я такий, ну, зберу на тоді своїми зусиллями свою приставку. Зібрав. 2 місяці проходить, і я такий, знаєш, ті думки, ти інвалід, і що робити далі, а як то робити? І я такий, як змінити життя? Сижу в машині і по панелі. 40 тисяч гривень зібрати. А чого би ні?
40 тисяч гривень для Збройних сил України.
Чому не 20, чому не 30, чому не 50?
Ну то, Микола, то до справи. Друзі, я зараз звертаюся до всіх, хто нас бачить і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і слухає нас на хвилях твого рідного радіо. Чи в інтернеті, чи їдете в машині. Зараз я розмовляю з чудовим чоловіком, звати його Микола Вацюцяк. В нього є мета, в нього є мрія зібрати 40 тисяч гривень для допомоги Збройним силам України. Давайте йому допоможемо. У нас зараз є всі Всі потрібні циферки, так, реквізити зараз є в Фейсбуку, на нашій трансляції, в Ютубі і в Інстаграмі на нашій трансляції.
Так.
Крім того, в нас є студійний Вайбер, хочете підбадьорити Миколу, пишіть 067 704 101 4. Телеграм теж такий самий, будемо спілкуватися в прямому ефірі. Ну, а я вам хочу ще сказати таку річ, що Микола, окрім того, що він допомагає Збройним силам України, він теж робить дуже корисні речі. Микола, що ти робиш на щодень? От як ти, чим ти займаєшся? Розкажи. Я знаю, а ти розкажи.
Я займаюся ремонтом техніки.
Так. Що ти ремонтуєш?
Я ремонтую комп'ютери, планшети, телефони, окрім айфонів.
А то це просто.
Айфони це так. Це, ну.
То ні.
<laughs> Ось, і ми ремонтуємо принтера, заправляємо принтера.
<laughs> Добре. Добре.
Якщо треба зібрати комп'ютер, якщо ви надумали, ми вам зберемо. Якщо треба купити ноутбук, ми можемо замовити, навіть декілька є зараз у нас в наявності. І, звичайно, ну де? Це є магазин 9 біт, Грушевського 148Б.
То є біля 12-поверхового.
Так.
На правах доброї поради. Звертайтеся до Миколи, як вам треба щось в Дрогобичі тут зремонтувати. Тобто ти є та людина, якій приносять телефон, який каже, та він в воду впав. А ти знаєш, куди він впав.
Так, і просто я питаюся, він впав в воду, мені кажуть так.
<laughs> Так то кажуть.
Я кажу, я ж носом почую. І якщо я носом чую, це, ну, люди не ображаються, але ціна там подвійна.
Так. Та, ти тоді знаєш, так?
Так.
Добре, не намагайтеся надурити Миколу. Ніколи, зовсім, просто. Отож, повернемося до нашої теми. 40 тисяч гривень ти хочеш зібрати для того, щоб допомогти хлопцям там на фронті. Гроші підуть цільово на різні бригади через волонтерів перевірених. І тут хочеться запитатися, а скільки вже є? От ти почав збір день, так?
От я почав збір, я там закинув деякі два дні, я там трошки своїх грошей закинув, але за допомогою в Інстаграмі, зараз в Монобанку є там і 5 тисяч гривень, а на Pay Pal 10,70, тобто доларів.
Один день, так? Збір триває? 2 дні, добре. Що треба 35, добре.
10 доларів 70 центів, так.
10 доларів 70 центів. Добре, ну то нам ще трохи є роботи, друзі. Трохи є роботи, треба буде допомагати і зробити все, щоб Микола свою мрію здійснив, 40 тисяч зібрав, Збройним силам допоміг. Ось так. Микола, ти як такий відомий в Дрогобичі мотиватор, так?
Прям відомий такий.
Ну ти, слухай, я завжди дивився твій Strong Crutch, де ти показував
<laughs> Так.
Люди з інвалідністю живуть по-різному, так? Хтось дуже активно, хтось неактивно. А ти ходиш в спортзал.
Ходжу.
Ти тягаєш штангу, друже.
Тягну.
Ну, по тобі видно, що ти тягаєш штангу, але ти...
Я зразу скажу, я ще скажу, я сьогодні хочу поїхати і сани потягнути на 50 кілограм.
Що то означає? Я не розумію, що таке сани потягнути.
Сани, тобто це таке желізо, яке має дві ручки, біля тебе штучне поле, ти береш ті сани, на них є вага і 50 кілограм, тобто, ну, уяви, що ти на ті сани сів, а я тебе тяну по штучному полі.
Сани. Так. Ага. Ну, та я, та. О, і ти хочеш 50 кг потягнути.
Ну, 40 я потягнув, сьогодні мета і є 50.
Я тобі бажаю, щоб ти виконав цю вправу і 50 грам.
Я теж хочу.
Зробиш то.
Так.
50 кілограм потягнув.
Не 50 грам, аби ти розумів, 50 кілограм.
Ну, я зрозумів, <laughs> 50 кілограм то трохи інше. Що ж, друзі, нагадаю, у нас в ефірі є чудовий Микола Вацюцяк, який збирає гроші на Збройні Сили України. Не дивлячись на те, що він на милицях, не дивлячись ні на що, Микола йде до своєї мети. Я тобі дякую, друже, бо ти надихаєш багатьох людей.
Це приємно. Я би хотів би зразу і від себе так коротко сказати. Тут нема різниці, на милицях ти чи не на милицях, зараз війна. І тут потрібно допомагати.
Так.
Потрібно, тому що, ну, хто як не ми. І то, що ті милиці є, це не є якісь, не знаю, стіна, вони не заважають.
Ну, вони тобі не заважають, так. Так.
Навіть кажуть, людина з обмеженими можливостями. Ні. Людина з інвалідністю, яка все одно робить те, що здорові люди стають, дивляться. А я так теж можу, блін.
Махнув рукою.
А він то робить.
<laughs>
Ну, якось так.
Отак, друзі, от такий Микола Вацюцяк. Дякую вам за те, що допомагаєте Миколі допомагати. Нагадаю, всі реквізити ви можете знайти у нас на сторінці у Фейсбуку, в Інстаграмі, в Ютубі, всюди у нас буде. Давайте разом зберемо для Миколи і для нашого війська 40 тисяч гривень. Дякую тобі, Микола.
І тобі дякую.
Зараз у нас будуть новини і залишайся на хвилях твого рідного радіо.